Добігає до кінця тиждень 13-19 травня, який прогнозувався як надзвичайно складний. У мене віщування справдилось, на жаль, 100%. А як у вас? Це той самий випадок, коли хочеш, щоб прогноз Таро не був точним, а його попередження допомогли уникнути неприємності. Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Чого очікувати протягом наступного тижня 20-26 травня 2024 року? Стан на сьогодні. Минуле і його вплив на сьогоднішню ситуацію. Знову башня, та, що було на минулому віщуванні, на тиждень, який минув у нас. Майбутнє. Що буде заважати і що буде допомагати? Підтримка. Стан на сьогодні. П'ятірка жезлів. Стан боротьби, змагання, різні погляди та зіткнення інтересів. Минуле, яке впливає на сьогодення. Старший аркан Блазень, старший аркан Башта, сімка мечів. Крах сподівань, руйнування, бажання уникнути чогось, що несе в собі негатив. Нагадую, що старший аркан вежа була і в розкладі на цей тиждень, що закінчується. Майбутнє. Також три карти. Старший аркан місяць, король кубків і лицар кубків. Майбутнє примарне, але присутні віра, надія, емоції, пов'язані із сподіванням, що все налагодиться. Що заважає? Ось це і заважає. Старший аркан імператриця, вісімка кубків, старший аркан страшний суд. Самовпевненість, що все відбудеться само по собі. Карти вказують на необхідність накопичення ресурсів по старшому аркану імператриці, розвитку, стабілізації справ, уникнення страусиної політики по вісімки кубків і моя хата з краю. Тобто Я піду, вирішуйте без мене. Потрібно не прогавити час, зламати перепони, обновити сили, вивільнити нові можливості по старшому аркану Страшний суд. І є кармічною картою. Вона вказує на закінчення і початок нового. Що допоможе? Вихід із стану жертви, старший аркан Повішений. Підтримка друзів, колег, рідних, трійка кубків. Незважаючи на все, оптимізм у досягнення мети та розуміння циклічності процесу, старший аркан Сонце. Віримо, сподіваємось, працюємо. Таке послання Таро на прийдешній тиждень. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, оцінюйте мою роботу, підписуйтесь, коментуйте, записуйтесь на приватні консультації. Дякую, що були зі мною.